Тріп дивиться далі. Manila, Гонконг, Шанхай. Проблема: від Гонолулу до Manila 8800 кілометрів. Літак не долетить. Рішення Тріпа – це острови-трампліни. Від Гонолулу до атолу Мідвей 2100 кілометрів. Від Мідвей до острову Wake 2400. Від Wake до Guam також 2400 кілометрів. І від Guam до столиці Philippines Manila 2600. На кожному острові Pan Am будує базу. Матеріали прибувають на борту СС North Haven. Кожна база – це 500 тисяч доларів інвестицій або 11-12 мільйонів сьогодні. І включала в себе для гідролітаків бетоновані рампи, плавучі буї для швартування, радіомаяки, навігаційні станції. Для пасажирів і екіпажу міні-готелі із телефонним зв'язком по 20-30 номерів. На Wake, наприклад, був справжній Pan American Hotel з рестораном і кондиціонерами. Для 1935 року це просто космос. Прилетів, пообідав, переночував і полетів далі. А для технічного обслуговування побудували склади пального, ремонтні бокси, склади запчастин і навіть електростанції. 22 листопада 1935 року. 150 тисяч людей на березі затоки Сан-Франциско. Президент Рузвельт слухає по радіо з Білого дому. Капітан Edwin Musick запускає двигуни. China Clipper відривається від води о 15:15. 6 днів польоту через Тихий океан, 5 посадок. І ось 28 листопада о 15:32 приводнення в Manila. Тихий океан підкорено.